Вітаю, шановні друзі! Чи дійсно в Німеччині відмінили Kindergeld? Я, мабуть, би і не знімав би відео на цю тему, тому що зараз кажуть, що я знову хайпую, якби мені люди не написали і вчора під час стріму не почали питати: "Юрію, а чи дійсно в Німеччині відмінили Kindergeld?" Ні, друзі, в Німеччині Kindergeld не відмінили. Але чому ж тоді люди почали питати? І питати не одна, дві людини, а досить багато мене спитало з цього приводу. Тому що з'явилась новина про відміну Kinderstartgeld. Схожі слова, але це різні платежі, різна е, підтримка зі сторони держави. Дивіться, Kindergeld – це е, федеральна, по суті, субсидія для е, сімей з дітьми. І вона платиться на території всієї Німеччини. І Kindergeld ніхто не відмінив. Kinderstartgeld – це підтримка була при народженні дитини після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Баварії. І дана система так і не почала працювати. І от саме її відмінили. Хоча, точніше сказати, не скільки відмінили, скільки змінили спосіб фінансування. Замість того, щоб виплачувати сім'ям, тепер будуть ці кошти з бюджету йти на підтримку дитячих садків. Тобто це з Kindergeld не має нічого спільного. Це схожі слова, але Kindergeld як залишився, друзі, так і є станом на зараз. Тому не хвилюйтеся, все добре. Тримаємось далі. З повагою, ваш адвокат Демченко.